Ця модель очисної споруди коштує 2700 євро повністю в комплекті з різними елементами, які і тут знаходяться, і всередині, і збоку. Тобто повна комплектація 2700. Є, звичайно, міжсезонні знижки, і не говорячи вже про будівельні організації. Будівельним організаціям завжди є в будь-якому випадку сезонні, міжсезонні, сезон, міжсезон завжди є будівельним організаціям на очисні споруди. Це модель IA6 Small, вона розрахована на сім'ю до 6 проживаючих. Має також 6 камер очищення. Дуже хороша модель, має одну формулу з патенту на винахід. Тому телефонуй, замовляй, це є хід. В принципі, я вам навіть покажу, от скільки одиниць працює ось така сама, іменно ідентична оця система. Вона виготовляється з 2014 року, до того 4 роки ми виготовляли трошки іншу. Коротше, ось стільки систем працює вже в особняках в людей і в офісах. Тому замовляй, телефонуй, замовляй екосистему від торгової марки AlpinSS.